Чого?
Ти радий?
Ти радий за мене?
Да, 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 да.
Покажи, як сильно ти радий.
Як сильно радий, покажи.
Дуже.
Дуже радий?
Покажи.
Покажи.
Боже, я сплю маслому. Можна?
Я сплю маслю.
Я сплю маслю, каже.
Я сплю маслю.
Ти спиш маслю? Чи як ти спиш?
Слава, ти що, спиш?
М. Ні.
А що робиш?
Просто.
Що просто?
Блядь, що ви гоните з людини, ёб твою мать, блядь.
Я не можу, я ригаю нахуй.
Що ти просто?
Чуєш, а де вода? Дімон, ти що, поставив воду тут?
Чуєш?
М.
Що ти робиш?
Каже, ти що спиш? Ні, а що, просто?
Нічого.
<laughs> Що нічого? Хочеш купити слона?
М-м.
Скажу по-чесному,
Купи слона.
М-м.
вона Вона хуйова, блядь, вона вообще не
Всі кажуть, «М-м, а ти купи слона. Купиш слона?
М-м.
Купиш слона?
М-м.
Що? М-м, я не чую, нормально скажи.
Ти должен хуярити, вона керує.
Купиш слона?
Ні, ну а цей раз наоборот.
А що ти хочеш купити?
Вона хуярила, я тоже хуярив, конечно, мені не нравится пердіння.
Слава, що ти
М.
Ти спиш?
робиш?
Чи ти просто спиш? Сла!
М.
Як?
Ти як?
Нормально.
Спиш?
Ні.
Жить, а жить як?
А що робиш?
Нічого.
<laughs> Та ти сьогодні нормально в'єб...
Ти в прятки граєш?
Чуєш, ти сьогодні нормально в'єбав, я тобі скажу.
Тоже так думаю.
Не, ну то да. Ти сьогодні йобнув, мама мія, блядь. Йобаний в рот. Хуярив, наче німий. А потім два рази ригав, нахуя?
Блять, понял? Нахуй в рот.
Ладно, все, спокійної ночі. Я пішов спати.
Хуёной ночи.
Якої ночі?
Якої?
Нормальної.
О, заебись.
Все, лягать спати можеш.
Я
Да.
Слава, подвинься сюди трохи, мені немає місця там.
тут надо хуя. Глотнеш хуя?
Та тобі ж нормально вже місце.
Братан, спокійної ночі.
Мало місця.
Нормально тобі місце.
Славік.
Тобі півної ночі.
Подвинься трохи.
Славік.
Якої?
Обийної.
Спокійної ночі, Славік.
Опий.